Олена Герасименко, "Батьківська хата". Домівка рідна, батьківський куток. Слова оці думки розворушили, жила тут здавна відданість і щирість, почався звідси долі завиток. Були там радощі свої і помилки, з якими ти сумнівно поквитався. Ти з ницими в тім домі не братався, які не варті потиску руки. Тепер стоїш високий, як гора, міцніше дуба корені життєві, не йдеш до хати. Хата йде до тебе й тебе такого в світу відбира. Стежиною дитинства звіддаля дивується, димком хитає скрушно, правдивістю і честю незворушна тебе в тобі згубить не дозволя. Тихцем з очей змахнеш сльозу скупу, і ночами, як забуде світ про тебе, від спогадів на серці стане тепло. Замкнеш, що в грудях, міцно на скобу.